Привласнювали донати на З С У. На Львівщині судитимуть організаторів шахрайства. Серед постраждалих українські захисники та волонтери. Керівник благодійного фонду разом із спільником привласнили понад два мільйони гривень, зібраних на тепловізори, дрони та авто для військових. За даними правоохоронців, один із них, мешканець Тернопільщини, вже перебував під домашнім арештом за інше шахрайство. Справу скеровано до суду. Обом загрожує до восьми років ув'язнення. Черговий бізнесмен чи турагент. На Львівщині правоохоронці з прикордонниками затримали тридцятидворічного жителя Ужгорода, якого підозрюють в організації каналу незаконного переправлення чоловіків через державний кордон. За десять тисяч доларів він пообіцяв чоловікові організувати перетин кордону зі Словаччиною, оминаючи пункти пропуску. Тоді як за логістику, зокрема доставку з Львівщини на Закарпаття, клієнт мав сплатити ще півтори тисячі доларів. Зловмисника затримали двадцять третього вересня в Ужгороді. Відразу після отримання коштів уже оголосили підозру. Йому загрожує до дев'яти років позбавлення волі. Швидкі заробітки чи шахрайство. На Львівщині правоохоронці затримали двох молодих мешканців Волині вісімнадцяти та дев'ятнадцяти років за підозрою в шахрайстві. Як відомо, вони дізнавалися реквізити банківських карток жінок і прив'язували їх до своїх телефонів. А після цього вільно витрачали чужі гроші на покупки та послуги. Так, на рахунку одного понад сто шістдесят сім тисяч гривень, тоді як іншого близько двадцяти трьох тисяч гривень. Хлопцям оголосили підозри, їм загрожує до восьми років. Тема нового генплану Сокільників уже тривалий час залишається у фокусі уваги. Однак на сьогоднішній сесії Львівської районної ради депутати одноголосно вирішили перенести його розгляд. У сесійну залу прийшли активісти з плакатами. Вони наголошують, генплан уже затверджений, тож не розуміють, чому районна рада досі не може його погодити.
Звичайно, ми, як представники громади, я хочу, щоб мої діти, у мене ще нема дітей, але планую, бо я як ніхто зацікавлений у розвитку території, середовища, де я проживаю. Громада готова до діалогу, до спілкування і бажає розв'язати це питання у передбачений законом і людський спосіб, тим більше в такий час, коли в країні війна.
Тоді як у Львівській міськраді наполягають, новий генплан може мати негативні наслідки для Львова загалом і для функціонування аеропорту.
В юридичному е, плані е, ситуація е, зараз перебуває в невирішеному стані. Тобто ви бачите, що депутати районної ради, я думаю, що вони насправді стали краще розуміти цю проблематику, заглибились в нього, зрозуміли і сьогодні перенесли розгляд цього питання. Але тиск відбувається великий. Додумалися до того, що є розроблений окремий законопроект Верховної Ради, який має вилучити районну раду з переліку суб'єктів, які таке рішення мали би погодити.
Місяченько ясний, Вечірня зоря.
Вони звикли йти в бій у бронежилетах, а тут вийшли на подіум. Сильні, нескорені, стильні. Подія, що довела. Навіть після найважчих випробувань воїни залишаються людьми, здатними творити і надихати.
Fashion Day – це простір реінтеграції. Тут воїни, які пройшли полон, зазнали поранень чи ампутацій, знаходять нові горизонти через мистецтво, моду та музику. Це щирий діалог між суспільством і тими, хто щодня виборює нашу свободу. Ми звикли бачити їх у бронежилетах, на передовій, але сьогодні вони постали у новій ролі творців, митців, людей, які після найтяжчих випробувань здатні дарувати красу і, власне, надихати інших собою.
Чоловічі образи створив бренд Джулія Крос, українська марка концептуального одягу, відома також адаптивними моделями, що не раз виходили на подіуми Києва, Парижа і Берліна. А жіночу силу і ніжність підкреслила «Вільна я» – простір українських дизайнерів, де кожна річ несе ідею краси та свободи.
Це одяг для самодостатніх людей, для сильних людей, для сміливих людей. І якраз цей одяг під нашу подію, тому що саме прикордонна служба, її представники, я вважаю, це сильні люди, які є, напевно, захистом наших кордонів. І саме наш одяг з нашими широкими плечима, з нашими е, такими деконструктивними елементами, з нашими кольорами. Ми навіть сьогодні під колекцію спеціально привезли рішення із деніму. Коричневий і світлий колір – це як саме колір такий більше стилізує саме сьогоднішню подію. Тому наш одяг створений вже був для сьогоднішньої події, і ми відібрали саме з, з колекцій ті рішення, які найбільше підкреслять от саме мужність і силу характеру і духу чоловіків і дівчат.
Сьогоднішній захід, він особливий тим, що об'єдналися дві такі дуже потужні сили. Це сила української творчості і Прикордонна служба України представляє наш одяг. Це говорить про те, що ми дуже сильні, цільні в цьому, що Україна має велике майбутнє.
Тут кожен вихід – це історія. Історія бійців, які дивом вижили, пройшли полон, втратили здоров'я, але не зламалися.
На початку війни поїхали в Бахмут, там приймали безпосередню участь в боях за сам Бахмут, потім витолкували нас з Бахмуту. В двадцять третьому році вже приймали бої разом з третьою штурмовою бригадою в населених пунктах Часів Яр, Андріївка і просували штурмові дії до самого населеного пункту Андріївка. Ну і там вже отримав поранення. Зараз на мені адаптивна сорочка. Як я розмовляв з дизайнеркою, то щоб хлопці більше одягали трендовий одяг, брендовий одяг, щоб не було ніяких обмежень. Вони розповідали про те, що одяг є безбар'єрним, тобто і вони в цьому приймають участь, так само як і штани, і сорочки, і куртки. Ну, тобто весь в них одяг, вони стараються робити його адаптивним.
У цих жінках поєднується ніжність і незламність. У формі вони стоять пліч-опліч із побратимами, а на подіумі довели – навіть у темні часи українки залишаються світлом.
Це важливо в першу чергу для нас, для військових. Ти завжди в цій війні, ти завжди в напруженні в повному. А це допомагає тобі відчути себе жінкою знову, відчути, що ти людина, суспільства людина. І це допомагає людям побачити іншим, що ми не тільки про форму, про силу, про витримку. Ми теж люди, ми слабкі, і ми хочемо іноді відпочивати. І образи підбиралися навіть без нас, але підібрані вони дуже чудово, дуже підходять до мене. Це мій стиль, діловий сучасний стиль. Ну, а донька вийшла така повітряна вся принцеса.
Та як мені казали побратими, як жінка на передку, значить не все так погано. <laughs> Тому надії один одного підтримуємо і, і стоїмо поруч, пліч-опліч. Образ досить мені подобається, він відповідає моїм внутрішнім відчуттям. Захоплена, типу, що Україна дійсно, у нас багато з'явилося і дизайнерів, і одне, що радує, що е, такий час е, дійсно, як е, міжнародні партнери там бачать, і в загальному, що українці не здаються.
Фіналом став благодійний аукціон. Лоти від дизайнерського одягу до унікальної листівки з підписом Усика. Кожна гривня, зібрана на заході, піде на РЕБ та Б П Л А для прикордонної комендатури «Шквал». Завершили подію виступами артистів, що надали їй особливого емоційного відтінку.
Сьогодні у нас дуже красива така е, культурна подія, і мені здається, що крізь призму фешена сьогодні ми будемо стукати у людські серця. Я насправді сьогодні моя місія – це виконати гімн, тому що е, ми всі, напевно, е, маємо єднатися ноткою цього патріотизму свого. І е, насправді мені здається, що через культуру, через е, мистецтво, через моду ми можемо е, багато чого зробити.
Христина Кругляк, Саман Пулик, ПравдаТУТ, Львів.
Чи потрібна комендантська година та чому? Ходімо, запитаємо у львів'ян.
Я так вважаю, що, наприклад, в Києві і більш східних регіонах України вона потрібна.
А у Львові, наприклад, чи у Львівській області?
Ну, я просто тут не стикалася ні з повітряними тривогами, ні з чим. Я не можу сказати однозначно. Це мають сказати львів'яни.
Ну, потрібно, звісно.
А чому?
Я не знаю, поки, поки я приїхав тиждень, то все нормально. <laughs> Все добре.
А для загальних безпекових умов?
Так, для безпеки. Я живу в Майамі, там безпека на першому черзі. Дві ступеньки мають бути перила вже. Все безпека. Так і у вас так само повинно бути.
Так, потрібно, тому що це безпека в першу чергу для громадян, і якби люди будуть більш вихованішими, культурнішими, не будуть займатися е, такими неприємними речами, бушувати, вживати алкогольні напої і їздити е, по дорогах, включати ці свої глушаки і не давати спати. Тому так, комендантська година потрібна, я за це.
Так, потрібно.
Так, а чому?
Бо в такій країні така ситуація, як без неї.
Ну, я вважаю взагалі, що потрібно, тому що війна в державі, і це розумно. Принаймні, це на мою думку.
Комендантська година потрібна. Це моя думка, тому що якщо зараз її відмінити, ну, трошки може воно бути недобре для, скажімо так, кримінальної обстановки. І це буде якийсь, знаєте, фактор такий стримуючий для людей, бо тому що так люди знову, як в чотирнадцятому році забудуть, і все закінчиться.
Ну, потрібно контролювати, щоб люди не ходили після дванадцятої години, щоб був спокій в країні. Ну і контролювати, які шпигуни, от, ну, напевно, так. Ну, війна завжди має бути комендантська година.
Не потрібно.
Не потрібно. А чому?
А навіщо?
Я думаю, ні. А чому?
Ну, тому що тут не ведуться, в принципі, воєнні дії. Я думаю, що тут не потрібна комендантська. Тому що в будь-якому випадку в комендантську годину тут дуже багато людей ходить у Львові.
Ну, якщо є законодавство таке, що потрібно, значить потрібно. Треба прислуховуватися, це видніше владі, видніше Збройним силам. Правильно?